Маємо ось таке оголошення з третіми AirPods за 4000 гривень. Ось такий у нас опис. Що тут цікавого? Звісно, це копія так само у нас, як завжди. Гравіювання на кейсі. Звісно, хтось скаже, що їх погано видно, але коли ти з цим працюєш кожного дня, то ти вже це бачиш. Гравіювання не того масштабу, як мають бути, вони менші, а повинні бути трохи більшими. Ось, це перший момент. Другий момент — це коробка, наліпки на коробці, ось ці сертифікати. І взагалі якість поліграфії, бачите, яка щось трохи кудись поплило, десь там буква на букву находить. Ну, в оригіналі такого ніколи не буде, звісно. Ось, ну і ще ось тут, наприклад, шарнір у нас, як бачите, який він затертий. Я ще, якщо чесно, навіть у дуже вбитих кейсів, ну, ніколи не бачив, щоб шарнір ось так витирався. Це просто злазить з нього фарба.